Доброго дня! І так, у нас на YouTube-каналі Пенсія ua достатньо багато громадян запитують, чи можуть в Україні видавати пенсію за довіреністю. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти про цю тему і надати саму відповідь самого пенсійного фонду. І так, поїхали. За даними Пенсійного фонду України, порядок оформлення та строки дії довірності визначено згідно з українським законодавством, а саме Цивільним кодексом України, стаття двісті сорок п'ять. Виплата пенсії за довіреністю здійснюється протягом усього періоду дії довіреності. Але є свої але. А саме умова, що пенсіонер поновлює виплату пенсії за довіреністю через кожний рік дії такої довіреності, особисто подавши заявку про виплату пенсії до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Це згідно статті сорок сім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І якщо сказати своїми словами, то ви можете виписати довіреність на будь-яку людину через будь-якого нотаріуса, але довіреність буде діяти один, тільки один рік, і для того, щоб надалі вам виплачували пенсію, сам пенсіонер повинен кожного року подавати заявку на продовження виплату пенсії до пенсійного фонду. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.